Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на містечко, тут буквально дві чи три хатинки стояли. І в царський період, і в радянський період. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, ось горбик видно, що типа хатинки стояло, воно горбик видно, теж хатинка була, і он горбик, теж походу хатинка якась була. Така ось, друзі, місцевість на сьогодні. Похожу отак зігзагами, все, що буде цікаво, все вам покажу. А у мене вже, друзі, є перші знахідочки. І знахідочки такі більш сучасні. Такий от ключик попався. Це була перша знахідочка. Походу з мотоцикла з якогось. Така от перша знахідочка. Ключик. Ну і зараз таку от знахідочку видала. Це якась зажигалочка. Запальничка. Вона якась велика, а сам корпус невеличкий. Ось. Тут воно кремінь, походу, був отут. Ну а сюди йшло, щоб газ вверх-вниз. Така от, друзі, знахідочка. Нижня частина від запальнички, а вершечка немає. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це яка-то ручка, походу. Або пізній царизм, або рання радянщина. Чи з сундучка з якогось була, чи з якоїсь дверки, чи шкатулки. Там воно залізо всередині. Така ось знахідка, ручка від чогось. Наступна знахідочка, друзі, таке от кілечко. З кінської упряжі, походу. Або царське, або раннє радянське. Частина патини збереглася. Така от знахідочка, друзі. Кілечко. Така от знахідочка попалася, друзі. Це якась накладочка. Ще царського, походу, періоду. Патина, яка на ній. Така от накладочка кудись була.
Така от знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка попалася. І це монетка якась. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Походу, царська якась. Так, царська. 3 копієчки більш за все, друзі. Миколаївського формату. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка така. Така от монетка, друзі, 3 копієчки, 1891 рік. Монетка Олександра Третього. Така от знахідочка, така монетка з тієї сторони. 3 копієчки. Ну і таке от зображення з цієї сторони у монетки. Така, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це монетка. 10 копійочок. Ходячка. Така от монетка з цієї сторони. І таке от зображення у монетки з іншої сторони. 92-й рік. Така от 10-копієчна монетка. Така от, друзі, знахідка мені попалася наступна. Це, походу, друзі, якийсь значок. Так, якийсь значок. Це кріплення до нього. Так, якийсь значок був, друзі. Зараз я його протру да краще покажу, що воно було таке. Такий от, друзі, значок. З алюмінію зроблений. Таке от зображення з цієї сторони у значка. Ну і з цієї сторони. Ціна 10 копійок. Така от знахідка, друзі. Такий от значок. Така от, друзі, знахідочка наступна. Це, походу, монетка якась. Пізня радянська. 3 копієчки, 1984 рік. Така от знахідочка. Така от монетка. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монета. Так от, друзі, монетку видало. 3 копієчки, 1984 рік. Така от монетка з цієї сторони.
Ну і таке от зображення у монетки з цієї сторони. Така пізня радянська монетка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це частина персня. Жаль, звісно, що не цілий. Перстеньочок був такий. З такими от візеруночками. Така ось знахідка. З бронзи, походу, зроблений чи з латуні. Сигнальчик слабенький. Ну, тут нічого немає. Частина перстенька. Така от знахідка. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Походу, друзі, пізня радянська якась монетка. Так, трьошечка пізня радянська. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. 3 копієчки, 1984 рік. Ще одна такого самого року. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення монетки з іншої сторони. Така знахідка, друзі. Ну що? Так ось, друзі, наступну знахідку видало. Це монетка якась. Рання радянська монетка. 3 копієчки 28-го року. Така от, друзі, монетка. Така от знахідка. Наступна знахідочка, друзі, така от. Це вже по поселенням знахідочка. Таке от непонятне. Там воно гачечок такий. Що воно і не зрозуміло. Там воно такий гачечок. Щось на кресальце схоже. Така от, друзі, цікава знахідочка. Таке воно з гачечками. Трішки зогнуте. Чи його отак дивиться на нього? Чи отак? Що воно таке, друзі, підказуйте. На кресальце щось схоже. Но я не впевнений, що це кресальце.
Така от, друзі, цікавенька знахідочка попалась. Так, друзі, перед цим такий от номерок дало. 2425. Це, друзі, номер корови в стаді. Корові на ухо така штука набивалася в радянські часи, коли їх багато було на фермах корів. Так. Ну а чого включився, зараз таку от знахідочку дало. Це гудзичок царського періоду, но з зломаним вушком. Така ось знахідочка, друзі. Гудзичок. Нічого не набито на ньому. Простий обичний царський гудзик. Така знахідка, друзі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук проводив на місцях, де раніше і в царські, і в радянські часи хатинки стояли. Такі от знахідки вдалося знайти. 5 монеток, значок, гудзик, кілечко, накладочку, частину зажигалки. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка цікава. Це з поселень ще походу. Щось. Якась ручка більш за все. Це не кресало, а ручка якась більш за все. Воно цю сторону дві цих вбивалося в дерево, і ручка якась була кудись. Походу. Така от залізна знахідочка. Так, поїхали далі, що мені ще давало. Такий от ключик від мотоциклу походу. Зажигалочка такої от форми. Горшечка не вистачає. Так, такий от номер корови в стаді. Коровам на ухо набивалася така штука. Обломиш від перстеньочка. Так, накладочка така ось. Кілечко таке от. З кінської упряжі походу. Так, потім ручечка чи з чогось. Така, гудзик без нічого, з поломаним вушком. Так, значок такий от радянський. З алюмінію зроблений. Так, 10-копієчна наша ходячка, 1992 рік. 3 копієчки, 1984 рік. 3 копієчки, 1984 рік. 3 копієчки, 1928 рік. І царська монетка, 3 копієчки, 1891 рік.
Такі от, в общем, друзі, знахідки мені сьогодні попалися. Хоч і небагато, но всього потрошку. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.